Привіт! Сьогодні у нас шосте, мабуть, да? Щас, секунду перевірю. Да, сьогодні шосте травня. Е, у мене вихідний, нічого особо не знімав, вже вечір, бо такий чисто лінивий день, чисто там пару відосиків помонтував, поскидав ще на інші канали. Нічого нового, тільки що ходив в Бідронку, купив отакий якийсь, типа тортик. Того, що не знаю, чому мені хочеться постійно щось їсти, і сьогодні так непогано їв. Ну, дуже непогано, коротше, поїв. Сьогодні, думаю, може, схожу до Ані на роботу. Там посижу, заберу її. Треба, мабуть, буде піти по магазинам, тому що ми їдемо в подорож маленьку. У мене немає літніх нормальних речей. А... Ну і треба купити пару шортів, футболок, бо Аня каже, що я селюк, е, хожу в старих речах обоссаних. Е, тому подивимося, може ще щось підсніму, як я вийду. А так то нічого особо сьогодні не происходит.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it.
Дві криси.
Мы во влоге?
Отак. Да.
Ура!
Не.
Ой, лучше дома сидеть, но общаться.
Честно?
<laughs> Я засняв.
Сука.
Так, без матюків в моєму блогові, так?
Так а мы никуда и так не выходим.
Без матюків.
А я сказала, блин.
Добре. Добре, і державною мовою попрошу.
Я сказала.
Ну це взагалі ідеально було б. А що там?
Я, я, я можу, я можу, можу, але не можу.
Мальви.
Ну бачиш, це щоб, це щоб не було ці глисти в жопі.
Оп, сюда. Листи. Отак, сюда.
Отако.
Вот таку розкладуємо. Вот так вот сюда. Сейчас еще берем ягодку. Ягодку.
А це який налисник?
Це овоцовий лаф з ягодом. Це творожок і ягода.
Угу.
Отак ми оп, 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 оп.
Ляп. Ляп. Ляп.
И вот такая вот у нас получается ситуация.
Угу.
Ты
Оп, оп.
Угу. Угу. Понятно. Отак.
Сюда их.
А Аня там мені наливала пиво, а там. Отам.
Они такая вот. Пу-пу-пу-пу-пу.
Пу-пу. Ой-ой-ой. Та вам тут би камеру десь причепити, бо, мабуть, було багато.
А у нас тут такий контент був, я тобі кажу. У нас тут якщо...
<laughs>
Ні, я до того
Ах ты ж писюн.
Не надо.
Пип. Типа Биланс, нет?
Ну, типа, я биланс отняла, то есть здесь я должна его не вписывать, чи шо, блядь? Смотри, вот здесь вот четыреста сорок, а он типа вот.
А было у тебя?
Ну, я должна была его прибавить сюда. То есть, получается, вот сюда не надо было записывать?
Я це засняв.
О, хочу так.
Я це засняв. Шортів не купили. Купили футболки дві мені, да?
Наконец-то. <laughs> Не бомж.
Будуть... У мене будуть дві чисті футболки.
<laughs> Ура!
Бо Аня каже, що в мене все грязне і вонюче.
Да.
І в мене нарешті будуть... Ого, ого, ага, нормально.
Очень запах
Який?
похож оцей.
На що? Коротше, Аня заказала посилочку в магазині. Оці дві штучки, оце. Прийшло в отакій коробці. Ну, то есть... м, Клас, екологія. То есть, оце про те, щоб ліси не вирубали. <laughs> Ну, прикол, ні? <laughs>
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.